Бути чи не бути? В Ужгороді енергетична компанія хоче звести дві міні-гідроелектростанції. Для цього зведуть дві дамби: одну поблизу Боздоського парку, іншу біля парку Підзамковий. ГЕСи мають бути екологічно безпечними, та й риба не буде страждати, кажуть розробники.
Ну, ми не бачимо таких ризиків, якихось таких дуже потужних ризиків для міста. Справа в тому, що рівень води, якщо біля дамби, біля самої дамби підніметься на 2 метри, то майже через 500 метрів він вже буде десь метр. На відстані цих кілометр 200 метрів можна зробити достойні пляжі. Тим паче, що ми за свої кошти будемо цю набережну переробляти, укріпляти.
Громадськість, котрої, до слова, на презентації було чимало, категорично проти будівництва. Кажуть, ризиків більше, ніж переваг. Досі нема детального плану міні-гесів, нема прорахованих ризиків, кажуть активісти. Підприємці запевняють, детального плану і не може бути. Для цього депутати міськради мають дати дозвіл на розробку документації.
Поки що плюсів для громади я великих не бачу. Наскільки воно дійсно актуально для громади, для мене поки що я бачу багато ризиків, скажімо так. Ну, наразі, скільки я знаю нових збудованих міні-ГЕС, жодна з них, яка була збудована зараз за останні, ну, скажімо так, 6 років, не відповідала тому проекту, який був представлений.
Проти будівництва міні-гесів виступає Закарпатська рибоохорона. Спеціалісти запевняють, будь-яка водна структура такого типу в тій чи іншій мірі шкодить водній екосистемі. Проте Закарпаття рибоохорона на етапі проектування не вносить свої корективи. Профільне управління вступає в діалог лише перед безпосереднім початком робіт у воді.
Ми, як управління охорони використання і відтворення одне із важливих, да, відтворення водних біоресурсів, ми, звісно, категорично проти цього всього. Для того, щоб почати працювати, фірма, яка, будемо говорити, вже є безпосередньо виконавцем робіт, тобто представники, вони мають звернутися до нас перед початком проведення робіт, які вже будуть безпосередньо проводитися у воді.
Гривень кожен раз, щоб його вичистити.
Міська влада таки вбачає певні позитиви в цьому інвестиційному проєкті, адже енергетична компанія пообіцяла одноразово внести місту допомогу в розмірі 150 тисяч євро.
Наступний зараз ми повернемося до минулого.
Крім того, інвестори беруть на себе зобов'язання облагородити Боздоський парк.
За рахунок цієї інвестиційної фірми побудова рекреаційної зони, так, в тій частині Боздоського парку, яка тепер не може використовуватися, тому що там тепер є болото. Тобто по умовам цієї роботи вони мають там побудувати теж дамбу, набережну нову відновити і так далі. Зрозуміло, що там буде, ну, можливість кататися на велосипедах десь,
Поки громадськість та інвестори не дійшли спільного висновку. Містяни впевнені, від цих міні-гесів менше користі, ніж шкоди. А от бізнесмени просять владу дати шанс розробити детальний проект і вже його внести на розсуд експертів і громади Ужгорода. Для цього на наступній сесії міськради депутати розглянуть проект рішення, що дозволить компанії розробити містобудівну документацію. І лише після цього детальний проект депутати розглянуть ще раз.